Привіт, ви на каналі Ваша Даша. І сьогодні ми будемо вбирати ось цю комнату Емілі. Тому що вона скоро приїде від бабусі, того ми вирішили прибрати тут з моєю подругою Софією.
Всім привітки.
Так, зараз ми вже з нею знімали ролики. Ну, а зараз ми ще трішки попрацюємо. Софія, давай ти ліжко, а я ось це все. Мяу. Так, зараз тебе можна сюди. Ось так. Прикольно. Так, ця коробка мені не дуже потрібна. Того ми її ось сюди поставимо, потім кудись її відправимо. Так, ну.
Так, я вже зробила. Зараз буду складати сюди ось таких.
Ні, іграшки в нас тут. Це полка. Так, зараз потрібно. Ой, в мене ж тут планшет заряджається. Так, хто не знає, до мене вже завітав Миколайчик та приніс мій подарунок.
А може принести різочку.
Так, ну а зараз ми це все несемо до мене на кровать. Так, ось. Ми влажимо ось сюди мого тигрика. І ось цю. Так, Софія ще мені сюди ось цю леді принесла. Я зараз поки що тут не сплю, того можна тут такий маленький.
Також, всі інші також.
Ну а що там зараз подивимося, скільки там.
Там тут тільки дві.
Ось моя улюблена іграшка. Привітки. Так, ну давай, занось. Ну, зараз ми будемо тут збирати. Софія, не поведи обличчям в камеру. Ось так. Ось так. Так, ось такий вісьминожик. Восьминіг. Ось таке маленьке кубельце в мене вийшло. Ну, а зараз ми підемо знову. О, все, ідемо. Ну, залишилося цю гру кудись прибрати.
Давай, поки приберу.
Так, ну, а ми поки що вберемося тут. Тут просто якийсь балаган. Це зарядка, ну, сюди.
Так, іграшки буду сюди класти, а це інше сюди тоді.
Так, це не переживайте, Емілі Святий Миколайчик на різочку приніс, а просто ще не приніс подарунка.
Ще щось. Це буде як по старому Святому Миколаю.
Ой.
19 числа.
А в мене Святий Миколай чогось.
Завітав раніше.
Ну да. Я даже сама не зрозуміла, чого. Ось її горщик. Це якісь шмоточки її ляльок. Ну і ось тут її улюблений.
І ще якісь подарунки.
Так, обережно. Це її улюблена іграшка, на все. Зараз, так, сюди, Софія, сюди ми ставимо ось так. Самолітик ось сюди.
І так,
Машинку ми заганяємо в гараж. Ось так.
З своєю конячкою.
Так. Зараз нам потрібно. Так, зараз мені потрібно ось сюди. Ось. Ну, а ви в коментарях напишіть, чи вам сподобалося, як ми вбираємо. Так, ну це для її іграшок.
Сюди.
Ось зараз я ось це ось так складу. Ну, дуже рівно. Ось в неї тут всі іграшки. Ось так. Цей брелочок, кстати, ще приїхав від моєї прабабусі. Коли ми були в неї цим літом, то я купила там льодяник з брелочком. Льодяник, ну, я більшу частину викинула, бо він дуже солодкий. О, пластир. Був того, а брелок я віддала Емілі. Так, ну зараз це колись її іграшці. Вона принесла різочку.
О, і ще таку воду. А, це її.
О, це не її, це Для її іграшок.
Це речі.
В принципі, вони на машину можна. Так, ну все.
Так, і ще туалет.
Так, туалет це для Емілі. Куди ти його? Ось так. Чи туалет у Емілі другий? А ні, в неї трішки побільший. Але вона ще ходить в памперсі. Так. Це поличка для її. Вона може ось так от стати і взяти звідси щось. Наприклад, пляшечку.
А цю іграшку сюди.
Якусь.
Або з ляльки.
Ні, це ті підставки. Саму ідею. І нам потрібна її улюблена іграшка. Це ось ця поні та ось ця. Вона дуже любить поні, як і я. Ось так. Так можна за вухом причепити. О, все. А це її лялька. Тільки вона гола, того ми її приберемо з кадру. Все зачиняємо.
І
Тепер ми будемо йти в гардероб.
Вау!
Ось так. Тільки в неї тут полка поїхала, на жаль. Ну, цю гардеробну ми з татом підклеїмо. Ой, вибачте. Ну, а поки що будемо тут вбирати. Сьогодні ввечері я в тата. Так, ось тут в неї просто речей накидано купами. В неї тут, я не знаю, що.
Так, коли ми речей.
Ось тільки в неї речей.
Ми коли це все поскладаємо, ми до вас повернемось.
Оп. Бух, і ми все вже поскладали даже трішки краще. Тому що в нас полка відвалилася, того ми пішли до мого тата та все відлагодили. Ось так тепер в Емілі може приїжджати в свій уютний дім та комнату.
Так.
Ось ми даже горщик поставили, лялька в неї там. Ось такий міні-будиночок. У нас
Вже немає що прибирати, тому ми вже готові приймати нашу гостю.
Так, ми скоро, мабуть, завтра або післязавтра, ну післязавтра точно ні, зможемо показати відео, як Миколайчик принесе Емілі подарунок, та ви побачите нарешті свою Емілі.
Дарунок.
Так що всім пока-пока.
Так. До нових зустрічей.
Підписуйтеся, ставте лайки та не забувайте писати якісь коментарі. Всім пока-пока!
Всім па-па-па-па!